Ну, насамперед ми хочемо, так як завжди, подякувати нашим Збройним силам України, які допомагають нам грати в нашу любиму справу і оборонять нас як на тій лінії, так і на небі. Всім їм дякуємо дуже велике. По грі гра була важкою за рахунок того, що ми велику кількість моментів не реалізували, а суперник більш віковий, досвідчений, він нав'язав десь нам свою гру. Ми не могли переклеїтися, щоб відірватися від нам доступного рахунку.
Як саме вдалося переламати гру? Ось, якщо враховувати перший відрізок першого тайму, було дещо важко насправді пробити цей міцний горішок воротаря Дениса Пашкевича. Як саме вдалося переламати гру? За рахунок чого?
Ну, за рахунок більшого настрою і бажання, щоб вже переламати гру. Бо десь були трошки розслаблені хлопці після бо турнірна таблиця, вони йшли на останньому місці, мало очок набрали і бачили, що їх було небагато чоловік, мало людей було, і вони були не дуже настроєні, ми так побачили.
Можливо, кілька слів для вболівальників, які дуже сьогодні здорово підтримували команду.
Так, вболівальникам хочемо подякувати. Ми будемо в свою чергу старатися завжди показувати гарну видовищну гру і будемо старатися, щоб ця гарна гра ще прикріплювалася гарним результатом.